Добрий день, мене звати Тетяна, працюю в центрі «Крок за кроком» логопедом з дітьми, які мають особливі освітні потреби. На сьогоднішньому занятті застосовувала такий метод логопедичної роботи, як логопедичний масаж, спрямований на покращення м'язового тонусу обличчя, артикуляційного апарату, покращенню кровообігу та покращенню мовленнєвих центрів, покращенню роботи мовленнєвих центрів кори головного мозку. Під час проведення масажу застосовувала такі прийоми, як поглажування, витискання, розтирання, розминання, вібрація і знову ж поглажування. Сам логопедичний масаж сприяє відчуванню органів артикуляції, швидкому переключенню органів артикуляції, тобто більш чіткішому мовленню, також покращує і зміцнює новоутворені нейронні зв'язки, які формуються у нас в процесі комплексної роботи всіма спеціалістами.